Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і я хочу вас дещо запитати. Як часто вас просять зробити щось, чого ви робити не хочете, що суперечить вашим принципам, цінностям, і як часто інші люди роблять стосовно вас щось таке, що вам теж не подобається? І як часто для вас стає незручним від чогось відмовитись або сказати, що вам це не подобається? Існує поширена помилкова думка, що відстоювати свої особисті кордони означає бути грубим або ображати інших. Однак особисті кордони – це всього-навсього індикатор, який транслює нам відчуття комфорту чи дискомфорту в певних умовах. А оцей вже індикатор потрібен для того, щоб розуміти, чи знаходитесь ви у безпеці і чи потрібно організму виконувати мобілізуючу функцію для втечі або контрактатаки, що потребує ресурсів нашого організму. І якщо ми постійно почуваємо дискомфорт, який перманентно провокує тіло до бойової готовності, рано чи пізно ми побачимо імунну відповідь, а точніше відсутність імунітету, бо він вже давно вичерпався. І необхідно розуміти, що особисті кордони – це не модне слово, а поняття, розуміння про яке дозволяє нам зберегти своє здоров'я і навіть свою особистість як таку. Адже інакше, якщо ми постійно погоджуємось робити щось, що нам не подобається, ми позбавляємо себе своєї волі та стаємо простим інструментом для виконання волі інших. Тому зараз ви дізнаєтесь, як не погодитись з людиною і залишити її задоволеною. Чи можна посилати родичів на три веселі букви? Чи нормально бути інтровертом і хотіти особистого простору? Як відмовитись від доручення і отримати ще більше поваги? Що таке конфлікт? Яким правом ми майже ніколи не користуємось? І що таке повага до себе? Перші базові фрази, які мали би бути самі собою зрозумілими і цілком достатніми для відстоювання особистих кордонів: я не хочу, мені неприємно, мені не подобається, я не хочу так, я хочу не так і тому я не буду цим займатись. Ви маєте право хотіти або не хотіти щось робити і не мати через це почуття провини. У тому числі це стосується того, коли на вас накидають додаткові неоплачувані обов'язки по роботі, просять поступитися місцем біля вікна в потязі, яке ви спеціально обирали при купівлі квитка, щоб можна було дивитись у вікно. І ви можете не давати милостиню на вулиці, якщо не хочете. Ви маєте право самостійно розпоряджатись будь-якими своїми ресурсами і не мати за це почуття провини. Також це, звісно, стосується усього того, що ви не хочете робити всупереч своїм принципам і цінностям. Тобто, якщо ви не вважаєте певні речі і плани правильними, ви можете не брати у цьому участь. Ну а тепер перейдемо до більш конкретних фраз для відстоювання особистих кордонів. Я ціную вашу думку, але я бачу речі інакше.
Незалежно від того, чи то на роботі, чи в соціальних мережах, чи в родині, усі ми опиняємось в ситуаціях, коли наші погляди не збігаються з поглядами інших. І це цілком нормально. Використання цієї фрази не тільки відстоїть ваші межі, але й продемонструє поваги до думки іншої людини. І це ввічливий спосіб не погодитися і не образити людину. Є також і варіації даної фрази. Наприклад, я ціную вашу думку, але в мене є е, там свої авторитети, чиїми порадами я користуюсь. І це досить актуально у розмовах про господарство або здоров'я. Знаєте, часто так буває, що сторонні люди вважають себе достатньо компетентними, щоб коментувати поведінку, розвиток і здоров'я наших дітей. І чомусь ці люди впевнені, що ми більше маємо довіряти їм, аніж педіатрам, психологам та іншим спеціалістам, яких ми спеціально обирали під ці наші запити, щоб нам та нашій дитині було добре і її розвиток дійсно нормально протікав. Ну і самий лаконічний варіант, який проте не застосуєш з близькими людьми, але з неблизькими, будь ласка, тебе про це ніхто не питав. Тут хочу тільки зауважити, що близькими людьми є не родичі, а ті люди, з якими у вас налагоджені теплі стосунки. Тому якщо родичі не є вам близькими людьми, ба більше якщо е, своїми вчинками вони самі віддаляють себе від вас все далі і далі, то з ними можна спілкуватись навіть такими лаконічними фразами. Наступна фраза для відстоювання особистих кордонів – «зараз не найкращий час». У всіх нас бувають такі моменти, коли ми перевантажені роботою чи особистими проблемами, а хтось до нас приходить і просить про послугу. І використання фрази «зараз не найкращий час» виявить повагу до ідеї іншої людини, пропонуючи майбутню дискусію. Це чимось схоже на попередню фразу «я ціную вашу думку, але бачу речі інакше», за допомогою якої ви захищаєте себе, а не опускаєте іншу людину, якщо вона того не заслуговує. І при відстоюванні кордонів необхідно пам'ятати таку річ, що це саме відстоювання кордонів не означає, що ви взагалі недоступні. Це просто означає, що ви недоступні зараз. І розумні люди це розуміють. І ще одна фраза для відстоювання особистих кордонів – мені потрібно трохи особистого простору. Нам усім час від часу потрібен фізичний особистий простір. Йдеться не про відштовхування людей, а про турботу про власні потреби. Тому не переймайтесь, говорячи цю фразу оточуючим. Справа у тому, що особисті кордони – це уявні межі психіки, які відокремлюють стани спокою і неспокою.
І у тому числі психіка враховує фізичну дистанцію з іншими людьми, за якої почуває, вона почувається, наша психіка, комфортно або некомфортно. І деяких людей ми взагалі воліємо ніколи не бачити. І з деякими без проблем комфортно, комфортно спілкуємось на відстані одного метра. І без зайвих доторків, що важливо. А з кимось ми спимо щоночі в одному ліжку під однією ковдрою. І ви маєте право на особистий простір і також маєте право обирати, хто у вашому оточенні має певні привілеї стосовно вашого простору. Наступна фраза для відстоювання особистих кордонів – «Я не зможу взяти на себе це зобов'язання». Ця фраза повідомляє про вашу нездатність виконати запит без фальшивих обіцянок або виправдань. Особлива краса цієї фрази полягає в її чесності та прояві свого відповідального ставлення до своїх можливостей і компетенцій. Це показує, що ви цінуєте прохання іншої людини та поважаєте її час, не підводячи її. І якщо ви не здійсните добровільної грошової транзакції в плані пожертви на мою банківську карту або Paypal, ви мене не підведете і не проявите до мене неповаги. Однак, якщо ви вважаєте за потрібне підтримати мій канал монетою задля розвитку психологічної культури нашого суспільства, я залишу реквізити в описі під цим відео та щиро дякую всім, хто підтримує моє існування. Дуже дякую. Давайте знайдемо золоту середину. Наступна фраза для відстоювання своїх кордонів. Конфлікти у житті неминучі. Між людьми завжди є певні непорозуміння, чи то між родичами, колегами, друзями, чи навіть між, між членами сім'ї, самими близькими людьми. І ця фраза є маяком компромісу та порозуміння. Це показує ваші межі, а також демонструє вашу готовність працювати над рішенням, яке принесе користь обом сторонам. Ви проявляєте повагу до інших, але також демонструєте повагу до себе, яку мали би проявляти і ці люди стосовно вас. І необхідно також розуміти, що саме слово «конфлікт» означає просто неузгодженість, неспівпадіння інтересів, цінностей і так далі. Це слово ніяким чином не означає привід кричати одне на одного і обзивати поганими словами. Тому запам'ятайте, що якість конфлікту завжди залежить від умінь і навичок кожної із сторін конфлікту. Наступна фраза для відстоювання своїх кордонів «Я розумію, куди ти хилиш, але не можу погодитися». Одна з, одна з найскладніших речей – це не погоджуватися з кимось, при цьому поважаючи його думку. Але це не є неможливо, і вживання цієї фрази допоможе розсіяти напругу та відкрити діалог.
Це дозволяє з повагою обмінюватися думками, навіть якщо ми з чимось не погоджуємось. Зрештою, встановлення меж не означає відгороджувати людей або відкидати їхні почуття. Йдеться про те, щоб знайти спосіб співіснувати з нашими відмінностями. І ця фраза допомагає нам це зробити. І ще одна фраза для захисту своїх особистих кордонів – «Ні, дякую». Досить схожа на перший пункт про «я просто не хочу» і так далі. Це проста, пряма і, можливо, найкраща фраза, яку ви можете використати, щоб відстоювати свої кордони. У здатності ввічливо відмовитися від чогось, не відчуваючи потреби виправдовуватися чи пояснювати своє рішення, немає нічого поганого. Окрім того, розумні люди, які мають уявлення про повагу до інших, розуміють, що «ні» – це повне речення. А якщо це люди без уявлень про повагу, то тим більше немає ніякої потреби їм це пояснювати і контактувати з ними в подальшому. І пам'ятайте, що йдеться не лише про те, щоб сказати «ні», а про те, щоб сказати це з добротою та повагою, якої інші люди, до речі, теж потребують. І невеликий висновок. Як ви могли помітити, кожна фраза із даного переліку ґрунтується на повазі і ні одна з них не спрямована на те, щоб жорстоко попускати інших людей, які вам просто не подобаються. Головне – мати повагу до інших людей і не менше поваги мати до себе. Адже повага до себе – це інструкція іншим людям до нас, як з нами поводитись. В описі є запис на тренінг зі стресостійкості. Щиро дякую всім, хто підписується, ставить вподобайки та пише коментарі. А з вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.